Як мить одна пройшло чотири роки, і нам із вами розлучатись час. Великі зроблені в навчанні кроки, у вересні підете в п'ятий клас.
Якщо силі в дорозі покинуть рідний дім, рідну школу згадайте, хай усюди ваші думки линуть, і до нас частіше завітайте. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті. Бажаю вам жити сміливо, бажаємо щастя кожному знайти, хай здійсниться все, чого хотіли, в дорогу старший друг, щасливої путі.
Шановні четвертий, ви наш найкращий клас. Зізнаємось відверто, що любимо всіх вас.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже. Чотири роки вже пройшли, швидко ви так підросли. Ми будемо за вами сумувати і в школі вас чекати.
Другий клас вам всім бажає і здоров'я, і добра. Е, е, що там? Е, щоб були ви всі щасливі і не знали горя і зла.